Добрий ранок, шановні батьки! Вітаю вас, мої любі діточки! Сьогодні у нас з вами цікаве заняття із природи. Тема заняття – чарівні картини зими. Діти, сьогодні я запрошую вас на зимовий вернісаж. Що таке вернісаж? Запитаєте ви. Вернісаж – це незвичайна виставка картин красуні зими. Тож вирушаємо. На подвір'ї біло-біло, ні стежиночки нема, засвистіло, завихріло, знов до нас прийшла зима. Погляньте, дітки, на цю картину. Правда ж гарно на ній? Цю красу подарувала нам зима. Вона приходить не сама. Поміркуйте, хто приходить разом із зимою? Так, а я вам допоможу. З нею приходять лютий мороз, холодний вітрюган. Ніжні, легкі, мов пушинки, білесенькі сніжинки, метелиця, хурделиця замела лісок, як біла ковдра стелиться під соснами сніжок. Якими словами можна назвати зиму? Давайте поміркуємо. Зима холодна, зима біла, зима чарівниця. Зима яка іще? Подумайте, будь ласка, та назвіть теж. Зима буває не лише доброю, а й злою, не тільки білою, а й сивою. Діти, про кого можна сказати сива? Так, так можна сказати про людину уже немолоду, похилого віку. Називають іще так про стару людину. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Здогадались, хто вона, ця бабуся чепурна? Вірно, це зима. Чарівниця зима намалювала дуже багато картин. Як ви вважаєте, які фарби вона використовувала?
Якими фарбами прикрашала природу? Білий сніг, холодний пух, побілив усе навкруг. Вітерець пушок збирає, гарні шапочки сплітає і дубкам, і берізкам, і кленкам. Малята, на цій картині придивіться, будь ласка, до снігу. Він завжди білий. Дітки, який колір снігу на сонці? Погляньте, на сонці він блищить, виблискує, іскриться. Здається, ніби хтось розсипав маленькі іскринки. А тепер погляньте, який колір снігу у затінку. Скажіть, він схожий із тим снігом, що на сонці, чи відрізняється? Так, звичайно, він відрізняється, уже так не виблискує під сонячними променями. Від дерев падає тінь на сніг, тому він уже темний. Послухайте, будь ласка, як у своїх віршах письменники говорили про зиму. То не квіти у садах, висне іній на гілках. Ой в садках, ой в садках, висне іній на гілках. Так писала у своєму вірші Марія Підгірянка. Діточки, а які кольори, крім білого, зустрічаються взимку? Будь ласка, знайдіть їх на цій картині і назвіть. Послухайте, будь ласка, загадку і скажіть, про що в ній розповідається? І маленькі, і старенькі влітку, взимку, навесні, всюди вдягнені гарненько у зелені сукні всі. Що це? Вірно, це ялинки. Отже, взимку погляньте, який яскравий зелений колір ялинки видно. Чи змінює ялинка своє вбрання? Вірно, не змінює. Якою була її сукня влітку? Так, зеленою, а восени? Правильно, теж зелена. А тепер, дітки, погляньте на ось цю картину. Погляньте, які тільки гарні зображені ягідки горобини. Якого кольору вони були влітку? Так, зеленого. А на що вони схожі?
Маленькі ягідки? Правильно, на маленькі кульки. Червоні та оранжеві краплини то кетяги нашої горобини, і можемо по ягідці зірвати, щоб кольори змогли запам'ятати. Дітки, хто живиться ягодами горобини взимку? Молодці, пташки, зимуючі пташки, які залишаються зимувати. Снігурі прилітають поживитися цими ягодами. А ви пригадуєте, які вироби ми робили з цих ягід? Дітки, ось і закінчується наша подорож зимовим вернісажем, розглядом чарівних зимових картин. Любі дітки, запитайте, будь ласка, у своїх дорослих, чим їм подобається зима. І розкажіть, будь ласка, чим вам подобається, що саме взимку вам подобається робити, чим займатися. Малята, погляньте, будь ласка, ще раз на ось цю картину. Можете переглянути картини з усього заняття, які я вам демонструвала, і вибрати та намалювати на ваш вибір одну картину, яка вам найбільше сподобалася. А я буду чекати з нетерпінням на ваші малюночки. До побачення, мої любі!